Хто б що не казав, але Хідетака Міядзакі не просто створив новий жанр, який називають Souls-like, але й надихнув багато інших розробників робити хардкорні ігри, які змушують гравців страждати. Багато розробників з різних країн намагаються створити свою версію Souls-like гри, намагаючись при цьому додати щось нове. Цей процес дійшов і до китайських розробників з Overborder Studio, які буквально на днях випустили свою гру. Але як би хто не намагався, усі нові ігри такого типу все одно виглядають та сприймаються лише як діти Хідетаки, і їм дуже складно це визнавати.
Я твій батько.
Ні. Це не так. Це неможливо.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про гру Thymesia, яка вийшла 18 серпня і в якій я вже встиг отримати платину. Тому давайте разом з вами дізнаємось, що вона собою являє, розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям, а також, звісно, зрозуміємо, чи варта ця гра вашої уваги. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Дія Thymesia відбувається на невідомому континенті, який охопила смертельна чума, яка швидко поширюється та заражає мешканців і худобу. Однак одна нація, яка виділялася з-поміж інших тим, як вони успішно впоралися з цією катастрофою, є королівство Гермеса. Це могутнє та квітуче місто, яке використовує алхімію для лікування людей від чуми. Але все не так просто, як здається, оскільки деякі з їхніх експериментів призвели до мутації постраждалих на страшних монстрів. Більше того, офіційні особи королівства застосовували сумнівні методи для того, щоб впоратись з істерією. Через роки після спустошення ви берете на себе роль чумного лікаря Корвуса, не пам'ятаючи, ким ви були та за що виступали. Граючи в гру, ви повільно складатимете воєдино роздроблені спогади у формі нотаток і експозиції, з наміром зрозуміти причини божевілля, яке спустошило континент. І для цього вам доведеться знищити все, що трапиться на вашому шляху. На відміну від ігор From Software, Thymesia не така загадкова і таємнича, тому що з самого початку ви чітко розумієте, куди йде розповідь. Вам не доведеться постійно копати глибоко, щоб докопатись до суті речей, і вам не потрібно ретельно розгадувати одну сюжетну лінію за наступною, щоб зрозуміти, що відбувається насправді. Але ці якості теж непогані, особливо якщо ви шукаєте гру з лінійним оповіданням. Thymesia сяє своїми елементами ігрового процесу. Немає створення персонажа, в якому ви б вибрали клас або конкретний стиль гри. Замість цього ви миттєво зіткнетеся віч-навіч з істотами, вивчаючи механіку на вашому шляху вперед.
Подібно до інших ігор, ви отримуєте доступ до філософського пагорба, який є ігровим хабом. Тут можна підвищити рівень корвуса, перемикатися між чумною зброєю, інвестувати в певні таланти та вибрати правильне зілля для себе. Тут також можна поговорити з ейсами, щоб зібрати спогади з предметів, які ви зібрали під час дослідження королівства Гермеса. У філософському пагорбі ви можете вибрати місця, які хочете відвідати, або, як це називається у грі, згадати. Ви можете вибрати виконання основних квестів або додаткових місій, у яких вам доведеться досліджувати певні області з тих, які ви вже відвідали, щоб виконати цілі. Зауважте, що ці подібні місії з'являються лише після того, як ви завершите відповідні початкові лінії квестів. Загалом, що робить розвідку в Thymesia цікавою, так це відсутність карт. Місця можуть бути невеликими порівняно з іншими рольовими іграми, але можливість заблукати в них у спробі краще зрозуміти свого персонажа, покращуючи свої можливості, робить цей досвід вартий уваги. Подібно до інших ігор, у вас є точки відпочинку, які тут називаються маяками. Вони дозволяють відновити здоров'я та зілля, а також робити інші маніпуляції з вашим персонажем, так само як у філософському пагорбі. Однак це також відроджує ворогів, за винятком міні-босів, яких ви вбили раніше. Перемагаючи цих монстрів, ви отримуєте осколки пам'яті, які є аналогом душ з ігор від From Software. У Thymesia прокачка персонажа до максимального рівня досить проста. Ви використовуєте осколки пам'яті, які ви отримуєте за вбивство ворогів, або використовуєте предмети, що називаються колекція спогадів, які ви отримуєте, коли збираєте сюжетні колектибли. Підвищення рівня персонажа збільшить показники та атрибути Корвуса, а також буде надавати очки для відкриття талантів. Але варто зауважити те, що на відміну від інших Souls-like ігор, у Thymesia максимальний рівень героя 50, а талантів можна відкрити лише 25. Тому вам не вдасться відкрити усі таланти, і треба буде обирати, які вам потрібні, залежно від вашого стилю гри. Що стосується атрибутів, їх усього три: сила, життєвість і чума. Сила стосується шкоди, яку ви завдаєте під час звичайних атак, і кількості тимчасової броні або ран, яку ви знімаєте, щоб зрештою знизити здоров'я ворога. Життєздатність підвищує ваші хелси, а чума підвищує кількість шкоди від пазурів, яку ви завдаєте разом із пов'язаною енергією, яка споживається під час активації чумної зброї. Також ви не можете скинути атрибути безкоштовно. Вам потрібно буде використовувати спеціальний предмет Forgotten Feathers, а таланти поділені на декілька дерев, які слід розглянути. Наприклад, шабля, дефлект, ухиляння, кіготь, перо та стратегії.
Шабля, дефлект і ухиляння – ваші класичні дії, що відповідають звичайним атакам і рухам. Наприклад, ви можете зробити комбіновану атаку шаблею з 5 ударів, щоб ефективно вразити ворога. Або, якщо вам важко парирувати ворожі атаки, ви можете інвестувати в оборону, у якій ви переходите в режим захисту, щоб суттєво зменшити шкоду, яку ви отримуєте. Це лише деякі з речей, які ви можете комбінувати для перших трьох талантів. Між тим, кіготь і перо є важкими атаками, які стосуються вашої форми ворона. Це дозволяє вам ефективно зменшити здоров'я ворога, щоб зрештою стратити його. Деякі варіанти включають збільшення шкоди, яку ви завдаєте атаками пазурів, а також збільшення кількості пір'я, яке ви носите, щоб вільно переривати ворожі критичні атаки. І нарешті у вас є стратегії, які є додатковими перевагами для покращення здатності Корвуса добре битися. Тут ви можете збільшити кількість чумної зброї, якою володієте, або навіть посилити себе, щоб зменшити шкоду, отриману від наступних атак супротивників. На відміну від атрибутів, ви можете переназначати таланти безкоштовно. Виступаючи проти певних типів ворогів, ви зможете збирати осколки навичок Skill Shards. Це ще одна внутрішня ігрова валюта, яка дозволяє відкривати та вдосконалювати чумну зброю. Ця зброя є дуже потужною, оскільки вона не лише завдає величезної шкоди, але й додає різноманітності у гру. По суті, це ваше єдине спорядження в грі, оскільки немає броні чи інших спеціальних аксесуарів. Загалом є 21 чумна зброя, яку можна розблокувати, якщо ви отримаєте осколки навичок, пов'язані з ними. Швидкість випадання з особливих ворогів, а також міні та головних босів досить висока, але ви можете збільшити її, інвестуючи в таланти або фармя рівні, щоб отримати більше осколків. Наприклад, великий меч є однією з найкращих видів зброї, оскільки він дозволяє переривати критичні атаки, що дуже важливо, особливо якщо у вас закінчилось пір'я, а також його атака відкидає як звичайних ворогів, так і босів, надаючи вам час для того, щоб використати хілку, а також для того, щоб нанести ворогу удари пазурами. Що робить чумну зброю особливо корисною, це те, що окрім оснащення декількох із них одночасно, інвестуючи в правильний талант, ви можете технічно вкрасти зброю у ворога завдяки зарядженій атаці пазурів, що доволі цікаво, навіть якщо це тимчасово. У Thymesia стрімкі бої будуть знайомі тим, хто грав у Sekiro Shadows Die Twice. Це не тільки хвилює, але й задовольняє, особливо коли ви перемагаєте босів, враховуючи, наскільки складними є ці битви. У цій грі є звичайні легкі атаки, важкі атаки, ухиляння та парирування. Думайте про атаки шаблями як про легкі та швидкі атаки, які ранять ворогів. Рани відповідають білим смугам, які заживають через короткий проміжок часу, тому ви не можете повністю покладатися на атаки шаблями для швидкого усунення сильніших ворогів.
Тим часом зелені смуги представляють ворожі хелсбари, тому після того, як ви знищили білу полосу, вам потрібно дуже швидко завдавати ударів пазурями для того, щоб зменшувати здоров'я ворогів. Коли хелсбар повністю вибитий, вороги не вмирають негайно, натомість вони будуть ошелешені та підлягатимуть страті. У грі дуже важливим є вміння правильно парирувати ворожі атаки, деяких босів майже неможливо перемогти без цього. Але якщо ви інвестуєте в певні таланти, то у вас з'являться додаткові можливості, окрім парирування, наприклад, режим захисту та ухиляння як спосіб залишитися в живих. Thymesia не використовує систему витривалості, тому ухиляння, відбиття та активація легких і важких атак не виснажують персонажа. Єдина атака, яка споживає енергію, це атака чумною зброєю. Як і в інших Souls-like іграх, осколки пам'яті можна легко втратити, коли ви помрете. Саме з цієї причини ви повинні повернутися до місця своєї смерті, щоб повернути їх, інакше ви їх втратите назавжди. Тепер, коли справа доходить до відновлення здоров'я, у вас є кілька варіантів у виді загальних, довготривалих і швидкодіючих хілок, кожна з яких має свої переваги та недоліки. Наприклад, швидкодіючі хілки використовуються моментально, але поповнюють доволі мало очків здоров'я, тому який саме вид хілок використовувати, обирати вам. Також у кожній вид хилок ви можете додати по 3 інгредієнти, які є різними видами трав, що випадають з вбитих ворогів. Різні трави будуть надавати вам різні тимчасові бафи після використання хілки. Особливо цікавим є те, що при правильній комбінації трав у трьох слотах ви будете відкривати так звані рецепти, які будуть надавати додаткові бонуси вашому персонажу. Дуже важливо сказати про те, що у грі доволі великі проблеми з оптимізацією на деяких консолях. Наприклад, на XboxSeriesS під час боїв з босами FPS гри дуже сильно просідає та й взагалі починаються лаги, які не дозволяють ефективно вести бій. На PlayStation5 у другорядних квестах час від часу відбуваються люті фризи усієї гри на декілька секунд. І дивлячись на те, як гра виглядає, стає зовсім незрозуміло, якого хріна тут відбувається. У грі доволі слаба графіка, особливо враховуючи те, що вона працює на Unreal Engine 4. Сучасних ефектів або ще чогось у грі немає від слова зовсім, тому якого дідька вона лагає та фризиться, напевно знають лише розробники цієї гри. Thymesia має свої цікаві моменти та ідеї, але усе виглядає як не до кінця розкритий потенціал. Бойова система цікава та явно натхненна саме Sekiro, а не іншими Souls-like іграми. Необхідність проходити усі додаткові завдання для того, щоб мати можливість побачити усі варіанти кінцівок, також є непоганою ідеєю. Довжина гри з одного боку виглядає дуже короткою, а з іншого, може воно і добре, що цю гру можна повністю пройти десь годин за 15. Графіка розочарувала і виглядає ну дуже дешево, технічний стан гри також бажає кращого. Але якщо ви є фанатом Souls-like ігор, можете спробувати цю гру. Вона має шанси вам сподобатись. Вона коштує $30 на консолях і також доступна на ПК. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View, побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!